Цьогоріч традиційно на базі п'яти закладів освіти працювали літні майданчики. Їх відвідали чотириста вісімдесят шість дітей, з них сто сорок шість соціально незахищеної категорії та В П О. Створення безпечних умов учасників освітнього процесу у закладах освіти є одним із головних завдань міської влади в умовах дії воєнного стану. На сьогодні в двадцяти закладах освіти мають найпростіші укриття. В цьому році завершено капітальний ремонт частини підвального приміщення будівлі ліцею номер один. Під найпростіше укриття повна вартість робіт склала одинадцять мільйонів гривень. Розпочалось будівництво захисної споруди цивільного захисту ліцею номер дев'ять, вартість якого складатиме сто вісім мільйонів двісті тисяч гривень. З обласного бюджету виділено п'ятдесят п'ять і вісім десятих мільйонів гривень, з місцевого двадцять три і вісім. Ну, це та допомога, яка надається з обласного бюджету, нам дуже і дуже важлива, тому що ми намагаємось попасти в програми, в державне фінансування, але не, не завжди получається і не завжди ми встигаємо там за, за, за цими програмами.